Ось в такому стані в мене полуничка. Тут уже взагалі літо. Ось такі вже ягідки висять. Сьогодні даю монофосфат калію в каплю. По листику дала вісімнадцятки. Вчора ввечері давала магній. Вже пізно, коли сонце вже зайшло і вже сіріло. Тому що магній треба давати завжди. Магнієм перекормити неможливо. Рослинка візьме магнію скільки, скільки вона потребує. Більше вона й не візьме. Але магній дуже велику має, має великий вплив на рослинку, тому що інші елементи не будуть засвоюватися. Не буде синтезу, буде листик світлий. Навіть якщо ви будете давати і хелат заліза чи ферелен, то все одно листик буде світлий, якщо не буде вистачати магнію. Тому магній треба обов'язково. Ну, старатися, звичайно, не переливати. Коли я вмикаю полив, то я контролюю, щоб поливалося рівномірно і не перелити рослинки, бо якщо перелити, то буде загниватися корінь. Чому я даю монофосфат калію зараз? Тому що тут у нас внесений азот у вигляді пташиного посліду, коли ми перед, перед посадкою, коли ми ну, перемотоблочували тут територію, то сюди чоловік вніс чимало перегною, тому, тому я азоту і не даю в корінь. Тож все завжди індивідуально. Я дивлюся, що листова маса тут гарна і більше її не потрібно, тому даю монофосфат калію, щоб е, оці стебла були товстіші, щоб наливалася ягідка, ну, щоб було все добре. Тож тут все індивідуально. Треба відчувати рослинку, так як чоловік говорить, треба відчувати машину, що вона хоче. Так, так і в мене полуниця.
Це квітне Сандра. Вон деякі квіточки померзли, ті, що розкрилися від північної сторони, хоч і були накриті, все-таки мінус п'ять це багато. Ну і біля дверей теж деякі квіти є померзли, почорніли, навіть йогітки. Ось, бачите? Тож, край тут у мене трішки є випад. Долі вже все добре, долі все гарне. Кілька кущиків від дверей примерзли. Це фелко, яка викидає такі квітконоси. Навіть є вже квіти. Ось такі квіти вже, вже квітує. Це у мене, що це у мене? Це у мене д'ябл, яка в мене дуже хлорозила. Зараз в неї лист ось такий. В неї взагалі-то в неї листик якийсь не, не темний. Якщо у фелка темний, то у д'ябл він такий трішки світлуватий. Але хлорозу вже немає. Вже листик гарний. То Олександра. Олександра у іншій теплиці, де рядочок не з краю, то там уже квітне. Підемо, я покажу. Тут далі вже д'ябл взагалі квітне, дуже гарно. Ось такі квіточки хороші. Далі йде в мене Роміна. Ось так квітне. Багато зав'язі. Ось так. В цьому, в цій теплиці в нас три ряди Сандри, Роміна, Олександра, Лючія. Ну, Лючія тут ще не квітне, покажу вам в іншій теплиці, там, де в мене посередині він, не з краю. Це вже пішла бріла. Ось такі квіточки, такі квітконоси в неї гарні. Ось такі ромашечки. Люблю, коли квітне. Тут через дві, два тижні тут уже буде лежати по, по низу, ось так лягати ягода. Зараз йде тепло, тож цей процес буде швидким.
Молінг століття теж квітне. Ось так. В неї шапка невисока із листя. Ну, але завжди от крайні ряди завжди відстають від середніх. Завжди тут більший, більший лист. Ось такі грибішечки лежать, це вже раміна. Ну і зараз підемо в інші теплиці. А тепер йдемо в слідуючу теплицю. Тут у мене взагалі саме більше посаджено альби. Тут теж буду давати монофосфат калію, тому що тут кущики розвинуті гарно, високі, хороші. Тепер треба, щоб наростала ягода, щоб накопичувався калій. Далі тут бріла посаджена. Там далі в мене флер. Це я так думаю, що це флер. Ось скільки квітконосів. Дуже мені подобається ця ягода. Дуже смачна, дуже солодка і рання. Так. Мені її висилали як брілу, але потім виявилося, що це не бріла, а, мабуть, флер. Ну, таке буває часто, коли виписуєш у незнайомих людей. Так, це чотири ряди альби, так як ми її найбільше завжди садимо у теплицях, тому що вона саме більше оправдовує себе як промисловий сорт по врожайності. Ну і смак мені теж подобається. Це йде ще бріла. Так, ось Олександра. Тут Олександра тільки початок квітнення, тут тільки-тільки викидає бутони. Ось дивіться, який бутон. Ось бутон. Ну, далі я покажу, у мене вона є квітне в іншій теплиці. Тож далі покажу. Зараз йдемо, подивимось на реми, я покажу потенціал кожного його рема, який в мене в теплиці.
Да, до речі, поки я тут, покажу, тут є, е, появилися такі плямки, ось після морозів. Ось, бачите? Ось. Це нестача елементів, тому треба підживлювати. Перш ніж обробляти від шкідників, якщо хтось не обробив другий раз, тут уже в мене один раз оброблено, другий раз буду обробляти. Тож, треба обов'язково, обов'язково дати спочатку підживлення такій полунички, якщо вона трішки, трішки нездорова, так сказати, після морозів стресує, то треба подолати спочатку наслідки стресу, нестачу мікроелементів, макроелементів і дати їй, що вона хоче, потім обробити від шкідників і від хвороб, звичайно, теж. Коли ґрунт мокрий, не можна дати в корінь, то давайте по листику. Тому що якщо переливати корінь, то наслідки будуть плачевні. Ось десь є посвітліше. Звичайно, не кожен сорт реагує так на мороз. Деякі переносять краще, саме гірше переносять, по, по моєму досвіду, ті полунички, які є, в яких не, не в нас батьківщина, то їм, звичайно, важко пристосуватися до наших умов. Вчора брала відро, набирала ферелену і підливала ось оцю полуничку, бо вона трішки захлорозила. Тож я бачу, вже, вже трішки наслідки кращі, але я ще вчора і проходила тут магнієм увечері, тому що дуже-дуже часто полуничка страждає від нестачі магнію і не виробляється фотосинтез, і полуничка світліше. Тому не ігноруйте таке добриво. Ось як воно проявляється, нестача магнію. Бачите, такі темні, коричневі такі вкраплення.
Навіть буває, що і азоту не вистачає. Ну, а ми ж із магнієм даємо і азот у вигляді карбаміду. Вночі у мене була друга зміна. Я бризкала всю полуницю, всю, всю, всю. Оцю на цім городі залишилось тільки ось там. От старий маточник, минулорічний і новий. А цю всю побризкала сульфатом магнію плюс карбамід уже майже вночі, тому що зайшла в хату вже близько десятої вечора. В пригоді став налобний фонарик, тому що бачу, що нестача катастрофічна магнію, і тут цю ділянку я не бризкала. Оту ділянку я бризкала магнієм, а цю ні. Ну, прийшлося ще раз пройтися і там, і тут прийшлося. Так, і зараз йдемо, у нас сюрприз тут є. У нас тут кріт.
Як же він умудрився? І откуда він оце? Диви, набив землі скільки.
Ну, зарив.
Да.
Раз набив, значить він не піймався. Йде до наших ось тих бугрів. Вон уже остання куча. Це тут на однім один тільки крючок, да?
Да, на дні. Тут нема.
Ну, не, не витягуй його поки. І не спіймався.
А?
І не спіймався. Може, треба нові крючки.
Дальше буду. Та надо ще эти дальше посуду ставити туди. Ну, звідсіля забив, сюди перес- передумав лізти.
А, ну значить він там тільки.
Значить, тут забито, значить він буде йти туди.
Ну, покажи ж свою приспособу.
Или буде в обход.
Ну, це ж не всі бачили.
Или буде йти в обход. Бач, ось два крючка сюди повернуті, один наоборот. Коли він сюди проходить, іде сюди, впирається в цей крючок, ну і вертається назад, опять зачіпляється.
Ну, щось.
Були удачні. Ну щось цей раз він дуже хитро поступив якось.
Та вже другий раз він хитрить.
Нічого, вечором ще поставлю. Я тут не буду вбирати це поки.
Буде попитка номер два.
Так, ну і йдемо тепер на реми. Це у мене бравура, з якою я ніяк не, не знайду спільну мову. Не те, що я не, не знайду, чомусь вона в мене кожного року починає хлорозити, якийсь у неї світлий, світлий листочок. Ну, можливо, тут кінець і вона трішки переливається, але я зараз сліжу за цим. Начебто виглядає добре, зав'язі багато, вона, ну, вона такого не червоного кольору, світлого, як наче не достигша, але солодка, добра. Це рем теж, якої у мене на продаж поки що нема, тому що я її поки що до неї придивляюсь і поки що не розводю її. Але ягодка мені подобається. Так, далі, далі йде. Тут уже пішла Мурано. Ну, Мурано я вже показувала. Тут уйма ягоди, просто уйма. Не знаю, як вона її витягне, так само, як і Кабріло. Дуже багато ягоди. Ну, думаю, все, все вийде в нас із нею. Так, Флориду Б'юті я вчора теж показувала. Так, ось у мене ще Маджестік починає квітнути. Але там, де ось такі по одному рожочку, я тут видаляю квітконоси, для того, щоб рослинка розвинулась. Якщо два-три рожки, то можна залишити. Щоб попробувати ягоду, можна залишити один квітконос, щоб, щоб просто попробувати, яка вона на смак навесні. Тому що навесні я ще її не куштувала, яка вона чи смачна навесні, чи, можливо, така, як Альбіон, спочатку не смачна, а потім іде смачно. Тоже сток. Потенціал у неї гарний. Що буде далі, побачимо. Так. Далі, далі йде Флорида Б'юті, я вже її показувала. Тут теж нагрузка. Це моя взагалі улюблена із ремів. В неї смак персика. Мені дуже подобається її смак. Вона дуже смачна, врожайна. Ну, взагалі класна ягода. Вуса дає гарно.
Претензій до неї немає. Це Хадемар. Ну, в мене, звичайно, до нього є претензії, те, що він не дає вуса. Багато вусів не дає. Зовсім мінімальну кількість. Так, Вівора. Вівора теж потенціал гарний, велика гарна ягідка. Тут уже вона поділилась, тому що я її і залишаю на плодоношення. Так, що тут у мене ще посаджено? Десь тут був ще Монтерей. Так, це Флоріда. Флоріда. Так, ось Монтерей. Ага. Монтерея в мене тут трішки. Ось деякі полізли вже під, під плівку. За цим треба слідити, і березка тут як тут уже лізе. Монтерей теж урожайна, дуже класна ягода. Взагалі вона дуже смачна і вона не тверда, не така, як яблуко. Вона плодоносить так волнами. Ну, мені, мені вона дуже подобається. Класна ягідка. І не дуже вона така вибаглива. Ну, звичайно, треба, щоб їй підійшов, підійшов ґрунт. І з нею треба подружитися. Ну, мене Кабріло, друга річка взагалі просто, просто дивує. Так, ну і далі, далі підемо в слідуючу теплицю. Це вже підемо у четверту і в п'яту. Фріга росте. Вчора я їй теж дала магній. Е, поки йдемо у теплиці, я розкажу ще раз, як давати магній. Е, я користуюсь сульфатом магнію. Беру десять грамів, хоча по інструкції можна і більше, але я ж ніколи не даю норму, я краще двічі пройдуся, щоб не спалити листик, тому я даю десять грамів роз, магнію, сульфату магнію розводю у гарячій воді, потім додаю теж грамів десять, ну, може, можу п'ятнадцять грамів карбаміду. Оце розводю І потім бризкаю вже, коли сонце зайде, коли його вже взагалі немає. Сонячних променів немає. Коли вже починає сіріти. От вчора я з налобним фонариком ходила, кропила. Так, це слідуюча у нас теплиця, де у нас посаджена е, Азія. Ось у мене Азія, дві, два ряди, її видно. Вона відрізняється, вона трішки, ну, трішки зовсім інша, інший листик. То теж починає квітнути. Саджена вона вже, коли ж вона саджена? У вересні саджена. Квітконоси лізуть під плівку. Тут буде громадна ягода, я вже бачу гребішочки, ось бачите. Бджілки літають, опилюють. Так, далі тут іде ось теж бріла. І далі йде, зараз дійдемо. Десь відділена в мене. Ось. Так, це Олександра йде, здається, так. Ось тако. Такі квіти в неї. Ця квітне, тому що тут раніше сонечко, і вона посаджена всередині бугри, не з краю, і вона починає квітнути, звичайно, раніше. Так, і далі в мене йде роміна. Так квітне гарно. Ну і трішки в мене тут і сенсації висаджено, бо ми її дуже любимо. Вона така смачна і солодка. Тож, йдемо в останню тепличку. Дозу магнію превишати не можна, щоб не попалити листочок. Так, ну і тут у нас посаджена в основному ольба. Оце три ряда ольба і крайній. Ну, а це, а це в мене лючія. Це вже висаджувалося дуже пізно з касети. А ось це висаджувалося із стаканів. То явне, явне Відмінність явна. Ось такі ромашки, така здоровенна. Уже тут є і зав'язі. Ось, вже ростуть зав'язі. Хоч вона, говорять, що вона не супер рання. Ну, в теплиці вона, як бачите, квітне раненько. Не так, як Азія, майже разом із Альбою. Ну, Альба трішки буде раніше, я думаю. Ось такі ягідки вже ростуть. Чашелистики в неї такі гарні, величезні. Говорять, що вона така трішки примхлива. Ну, на ґрунті, мабуть, так і є. Побачимо, що в теплиці вона видасть. Ну, якщо робити все так, як положено, то все буде добре. Так, тут теж буду давати. Тут буду давати, мабуть, вісімнадцятки дому в корінь, тому що тут шапка невелика, так як тут бугри вже другий рік, а полуничка перший. Тож тут буду давати з азотом. Тут азот не помішає. Ну і так ми пройшлися по тепличках. Все виглядає супер. Звичайно, сьогодні у нас була нічка ще та, тому що ми понадіялися, що вже не буде морозу. Вчора ж не було морозу вночі. Ну, і сьогодні, вчора, позаминулу ніч не було морозу. Ну, а цю, що пройшла сьогодні, вчора сьогодні, із вчорашнього дня на сьогоднішній день, коли ми проснулися в час ночі, то було вже мінус один. То, звичайно, встали і пішли накривати агроволокно. У п'ятій включили пушку і бігали цілу ніч. То включимо її, то виключимо, тому що е- говорять, що її залишати на всю ніч не можна, бо угарний газ. Але ми залишали десь на півтори години, дві, То ніякого гарного газу не було. Пару годин можна вмикати, щоб вона працювала, потім, ну, наганяється температура, ми вимикаємо і через деякий час знову вмикаємо. Тож, все в нас перезимувало хорошо. <laughs> Якщо це останні морози, то без втрат. Ґрунт, звичайно, звичайно, після такого тепла, потім такий мінус, звичайно, ґрунт стресує, тому треба вивести рослинку із стресу, а потім уже робити обробки. Обробки можна робити і на слідуючий день, але спочатку треба вивести рослинку з стресу. Дайте мегафол. Мегафол бажано давати із якимись добривами. Я навіть давала його із магнієм. Тож рослинки відчувають себе добре, але треба обов'язково магній давати під вечір уже, коли сонце вже зайшло. І не надійтеся, коли похмурий день, не робіть обробки магнієм, тому що вітер подув, засвітило сонце і листик згорить. Ну, вірніше, він зовсім не згорить, але опіки будуть. Тому, тому обов'язково звертайте на це увагу. Всім миру, добра, все найкраще, все буде Україна. До побачення.